Чернівецькі вибухотехніки поліції повернулися із ротації на Харківщині, де знищували ворожі засідки. З саперами поспілкувалася наша кореспондентка Ольга Лучик.
Ось такими пастками ворог намагається завдати якнайбільшу утрат нашим військовим та цивільним.
Найнебезпечніше це у нас ПОМ-3. Це, можна сказати, що флагман з російських протипіхотних боєприпасів. Чому? Тому що міна вже не має ніяких ні розтяжок, нічого. Датчик цілі у неї самий корпус міни і, як ви бачите, такий штир – це є підсилювач датчика цілі, який реагує на вібрацію, на крок людини.
Після того, як така міна падає на землю, одразу активується.
Отак вона виглядає у нас в черговому режимі, так вона вже виглядає у нас після того, як стає в бойовий режим. Тобто йде особа, міна зчитує крок, як вона йде, підпускає до себе приблизно на 6-8 метрів, в залежності від топоту, від кроку людини. І далі що відбувається? Вона спрацьовує, вилітає приблизно на таку відстань і далі розривається.
Вибухотехніки Чернівецької поліції вже знешкоджують і такі боєприпаси. Це Ізюмський район Харківщини. З неба видно, як рясно всіяно тут мінами.
Після того, як ми підняли дрона, побачили десь в районі, ну, щоб не збрехати, десь 200-300 мін. Протитанкових було ТМ-62М.
Втрачати пильності не можна ні на секунду. З щупом, металошукачем та лопатою крок за кроком фахівці очищають поля від російських снарядів. На рахунку Олександра Кушнірука понад 20 тисяч знищених ворожих боєприпасів.
Багато людей повиїжджало зі своїх рідних домівок в інші області або навіть за кордон. Але люди все одно дуже подобається, от, що прям от вони повертаються, вони хочуть повернутися додому, вони постійно, навіть якщо нас бачать чи інших бачать, хто займається розмінуванням, вони підходять, питають, коли до нас черга йде, коли до нас черга йде, ми вже хочемо працювати, ми вже хочемо вернутися додому.
Уже третій рік ці сапери розміновують деокуповані території. У деяких населених пунктах знайшли понад 30 тисяч ворожих боєприпасів. А ось цю міну-стрибунку прозвали «відьмою». Радіус її суцільного кругового ураження – 30 метрів. Найменша помилка може вартувати людського життя. Тому будь-які дії слід зважити наперед сотні разів.
Я переживаю за своїх колег, за своїх напарників, які йдуть позаду. Так само в мене є певний страх, коли ми звідти підемо, якщо я щось не побачив чи щось не виявив, що якщо зайдуть туди люди, теж можуть підірватися.
Треба мати холодну голову, ніколи не піддаватися на емоції, бо тому що розкажу, які.
Буває таке, я пам'ятаю себе перші рази, знайшов одну міну, другу міну, третю міну, я загорівся, хочу шукати ще, ще. Ні, треба зупинятися, перепочити, розуміти, що далі треба так само акуратно працювати.
Василь Бабич із 2014 року розміновує українські території. Його роботу відзначено президентом України. За час роботи боєприпаси спостерігав різні.
Встановлюють мінування в ґрунт. Сапер йде і може відбутися детонація. Тому при підході до міни потрібно так само під детектор, під щуп провірити, чи немає міни до підходу до міни і так само навкруги, розумієте, вони встановлюють, мінують як мінами ПМН-ками, так само зустрічається міна ПМН друга, і так само міна зустрічається ПМН четверта.
Місцевих жителів у чергове застерігають не чіпати сторонніх предметів і не намагатися розміновувати знахідки самостійно.
Треба почекати, оскільки воно не варте того, все, оте все, що люди там можуть посіяти і зібрати, воно не варте їхнього життя. Бо елементарно вони можуть щось не побачити, або воно було глибоко закопано. Обробляє поле, вибух, все, і нема.
А поки вибухотехніки готуються до наступної ротації, щоб звільняти українську землю від ворожого залізяча. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».